Міністерський візит у Черкасах головному комунальнику країни Геннадію Темнику показували новаторства на теплових об'єктах. Екскурсія складалася з двох пунктів – біокотельні по Менделєєва 5 та реконструйованої котельні по Сумгаїтській 13. Для переобладнання обох залучали кошти іноземних банків. Тепер на них успішно економлять. Такий досвід, говорить міністр, повинні перейняти й інші міста України.
Це міністр житлово-комунального господарства Геннадій Темник запускає нове обладнання на котельні, що по Сумгаїтській, 13. Вона у Черкасах найсучасніша, вихваляються тепловики.
Встановлені сучасні котли з коефіцієнтом, газові котли, корисною дією не менше 96%, і там вже на тій котельні встановлена когенераційна установка, газопоршнева електростанція. Тобто, ну, сама сучасна котельня і чудові технічні показники.
Обладнання оновили за кошти Європейського банку. Роки за 4, говорять у теплокомуненерго, котельня окупиться. Інший об'єкт взагалі унікальний. Біокотел на Менделєєва вже 3 роки топлять тріскою.
В цьому році ми знайшли інший вид палива – це качани. <laughs> Відходи, можна сказати, сільського господарства. Вони не поступаються ні калорійності, ні якості горіння, але собівартість їх набагато нижча.
Ресурс такого палива не обмежений, а річна економія газу складає більше 1,5 мільйони кубів газу.
Шлях модернізації галузі житлово-комунального господарства, впровадження нових передових технологій – це майбутнє. Мені дуже сподобалося, що є команда тих фахових працівників, які розуміють, що без модернізації, без оновлення обладнання, без використання можливості залучення міжнародних коштів такі проекти самі в галузі не реалізовані не будуть.
Черкаські владці компліменти слухають, хоч і не мають до них жодного стосунку. Модернізація обох котелень – напрацювання їхніх попередників команди Сергія Одарича.
Головним, так би мовити, там, героєм цього стала людина, яка 7 років поспіль, буквально на кожному засіданні міської ради виступала проти цього проєкту, проти модернізації, проти залучення кредитних коштів, проти співпраці з ЄБРР. Сьогодні вона хизується тим, проти чого боролася послідовно 7 років. От, тому така позиція Білоусова, звичайно, вона нічого крім, ну, усміху і такої іронії, і скепсису вона не викликає.
Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.